Перш за все, що я хотів подякувати вам, що ви знайшли можливість, час прийти сьогодні на наші заходи. Я розумію, вдома телевізори, комп'ютери, ну це все в сторону. Сьогодні важніший день. Хочу привітати вас з наступаючим міжнародним жіночим днем восьмого березня. Побажати вам здоров'я, миру, побажати любові до близьких, рідних і знайомих. Побажати вам жіночого щастя. Ви на це заслуговуєте. І, як кажуть, хай вам щастить на довгі-довгі роки.
Раді вітати вас сьогодні на нашому заході. Весна, калина, жінка – ці три слова говорять нам про те, що є життя на світі. Та перш ніж розпочати нашу зустріч, хочу висловити материнську і батьківську любов, подяку нашим воїнам, які зараз знаходяться на всіх лініях безпеки. Побажати їм незламної сили і волі, терпіння та натхнення. Ми віримо у вас, дорогі наші хлопці і дівчата. Слава Зе Се У! Слава всім захисникам і захисницям, волонтерам і всім тим, хто допомагає нам іти до перемоги. Слава Україні!
На світі є багато непройдених доріг, та лиш одна додому повертає.
Які дівчата хороші.
Там у садочку.